Привіт! З вами я, Біла Планка. Сьогодні я апну 10 тисяч кубків, да, всього лиш 100 не вистачає. І заберем легендарний стардроп, да. Ух, як це було круто, епічно наверстувати. Знову 10 тисяч кубків. Я взагалі це мав говорити під кінець відео по сценарію. Та який сценарій, боже. Ой, скільки я грав, щоб як пам'ятаю, як апав всі ці кубки. Недавно тільки було 6 тисяч кубків, ні? Добре. Коротше. Я, значить, берем Леона. Раз. Два. Три. Цю катку зіграю. Потім за кадром іще. І прям не виходячи з меню. Якщо там. Убиваємо, убиваємо, убиваємо. Я в щиц. Смислі? Так, не поняв. А, тут же нема того пасівки на те, щоб він при ульті скоріше ходив. І ще ульта така коротка якась. Бляха. Ух. Ого. Снесли мене. Коротше, п'янка йде. <laughs> Ладно, прикол ніхто не знає. Тоді я буду в нокауті. І так, 40 рівень. Ти 1000 монет. Ох, хорошо. Я. Так. Так, 1000. Гріф може почекати, а от Фенк ні. Тому я купую. Да. Все, тепер чекаю, щоб пасівка випала <laughs> із легендарного стардропа. Ну, я б хотів, звісно, щоб там бієць був бажаний легендарка. Тому, коротше, буду на Леоні в цьому. Тут, коротше, в нокауті. О, чел апнув на спайка титул.
Друге відео за день. Та що, викладу одразу два, нічого не станеться. Добре, далі за кадром. Момент X. Виходжу в лобі. Ого. Так, добре. 46. А, так мало, мало, мало. А, ну да, на що я розраховував? Коротше. Так. Так, ще 39. І це остання катка. Я візьму Фенга. Ну, а що? Так. Записується, да? Так, все, ну. Так, щось. Ну. Щось ти слабенький. Так. Все, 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 прям. Ну, виграли. Одразу апнув 10 тисяч кубків. Ну, це хорошо, ну так гарно. І все, все, виходимо в меню. Так. Рівно. Все. 13. І заскріню собі, щоб знати. Це в історію аккаунта піде. Так. Це просто заскріню. І давай, давай. Я відкрию носом. Давай. Я в шоці. Ну, могло випасти краще щось. На стороже. На. Це безкорислива пасівка. Якщо хтось в радіусі заряда супера, ти все одно, ну, ти все одно будеш знати, бо вона буде заряджатися. А так тобі просто буст дається. О боже. Колючка хоча б. Коротше, я не вдоволений. Наступний легендарний стардроп буде аж Тут. На 15 тисяч міфічний. А легендарний на 20 тисяч. Ой, боже. Далі на 25 міфічний. Коротше, кожні 10 тисяч міфічний і легендарний. Типу там 15, 25, 35, 45, 55, 65 тисяч будуть міфічні. А на 20 тисяч, 30, 40, 50, там 60, 70 легендарні. Тобто то мені по 10 тисяч кубків треба буде гапати. Так. Це мені треба 10. Це мені треба 1000 персонажів мати. Ага. Ну, добре. Дякую за перегляд. Дякую, що додивилися до кінця. Все одно дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і не пропускайте нові відео. Всім пока.